Під час першого запуску моторедуктора іноді у споживачів виникають питання, чому виникає сторонній шум під час роботи моторедуктора. Це спостерігається на редукторах з малим передаточним числом, особливо це коли коефіцієнт редукції є один до п'яти або один до семи з половиною. Це пов'язано з тим, що на бронзовому колесі ми маємо тридцять зубів. Для досягнення передаточного числа п'ять заходів витка на черв'ячному валу є шість, а на передаточному сім з половиною їх чотири. чотири рази починається оцей виток. Тому е, зазор між витками черв'ячного валу є досить невеликий, що спричиняє е, сторонній шум, коли виток черв'ячного вала заходить в зуб або в паз на бронзовому колесі. Це спостерігається, як правило, в одну сторону, це є не критичним, і з часом, коли редуктор пройде, так би мовити, обкатку або пропрацює деякий час, ці зазори вирівняються і цей сторонній шум, він зникне. Тому нічого страшного, експлуатуємо, це пов'язано з конструкцією самого редуктора з невеликими передаточними числами.